І так, поки роботи нема, в полі займаємось таким безділлям. Збираю такі трактори. Це Кентавр. Оце вони приходять в такій коробочці. Ні, покажу, в якій коробочці. В такій коробочці. Це Д Т З. Це вони так приїжджають. Це Д Т З. Сьогодні будемо збирати кентавру. Кентавр. Зараз покажу. Он такий двадцять четвірка трьохциліндрова. В такому стані вона. Отако все насипом накидано. О. Зня... Ну таке, трохи розібраний. На моторі ще там вся навіска накинута, а то все знято. Буває, що навіть полуосі зняті. То приходиться знімати гідравліку, моста. Коротше, збирати до кучі. О. Вчора зібрали. Що це ми зібрали? Джинму зібрали. Таку. Якісь диски сині, коротше, вже. То раніше чорні були. Ну, джинма якось більш була зібрана. От. Вчора збирав джинму. Мені джинма взагалі більше нравиться, якщо чесно. Що тут? О, ще масу навіть не виключив. Таких, щоб якби якісь дефектів, ну, буває часом, але рідко. Ось збирали були, не знаю, що воно даже. Сінтай чи що там. Тут була проблема, коротше, брак в тому. В розпределителі. Але звернулись, поміняли. От. Так ніби все good. Оце така моя основна робота. А. Ходи сюди, що ти? Зараз покажу тебе. Оце такі китайські трактори збираю я. Оце так, роботи нема, то зніму, думаю, більш знімати не буду, покажу. Може, ще щось зніму, як будемо в процесі збирати, може, що вилізе новеньке якесь там.
Отаке. Будемо зараз приступати. І так, процес іде. Колеса стоять. Платформи вже стоять. Рычаги стоять. Почти все стоїть, коротше. Отак, їдемо далі. І так, день підходить до кінця. Кентавр майже зібраний. Сталося там передні крила поставити ще пару моментів. Будемо пускати дим, провірати. Усьо. Отакий. Який на марці. Ну, показуй, що ти. О. Раз. Така краса. Це понавішували на нього стільки всього. Ну, але, чесно кажучи, мені Джинма, наприклад, краще. Даже брати по якості там тих самих запчастин різних і всього остального. Даже взяти. Не знаю, що скільки стоїть, то я ніколи тим не цікавлюсь. Але те, що я руками щупаю, скажімо так, наприклад, даже взяти ось ця фара, е- що назад світить. Радіатор, е- не знаю, алюміній чи з чого воно там, чи силумін, а тут взяти це пластмаса. От і різниця в таких всяких штуках. А от те, що я показував на початку, там рама, е, і на рамі стоїть двигун, коробка, міст. Мені здається, <laughs> воно там приблизно всіх все однаково. А все остальне те, що ввішується. Крила, там, колеса, розміри коліс, там протектора. Оце в цьому різниця в цих всіх тракторах. В цих двадцять четвірках. Ну це так, моя думка. Можливо, я в чомусь і не правий. Але тут взяти, наприклад, ну, Д Т З кращий. Ще кращий, ніж та ця Джинма, наприклад. Той кентавр мені щось взагалі крутили його. Трохи він мені не подобається. Не сходиться там в ньому трохи. Туди-сюди. Не скажу, що поганий. Може, хороший трактор.
Сінтай. Це мені ще більше не нравиться, чим Кента- Хоча двіжок в Сінтая робить чистесенько. Мені, мабуть, здається, навіть в Д Т З не так робить двигун. Не знаю, з чим зв'язано. Ну так, так тихенько, так м'яко працює. В Джинмі він так твердо якось на звук. А все остальне, оце, ну, не подобається. От двигун як працює, мені подобається. От таке. Ну, зараз вже поставимо передні крила там, провіримо масла. Туди-сюди і будемо запускати движка.